Добрий день.
Вітаю, Кирило.
Я дуже рада, що ви погодились дати мені інтерв'ю. Дуже вам за це дякую.
Навзаєм. А я дякую тобі за увагу до цифровізації соціальної сфери, до напрямку, яким я займаюся з колегами.
Дякую. От, а мене також цікавить, от чому це важливо цифровізувати так соціальну сферу України?
Насправді ми займаємось тим для того, щоб соціальні послуги, соціальні допомоги, виплати були доступніші для людей, були наочніші, були зрозуміліші, і доступ до таких послуг, щоб він спростився. Адже коли ми говоримо про цифровізацію, ми говоримо про те, що послуги з'являться на порталі Дія або в застосунку Дія, і до них можна буде доторкнутися буквально за один клік, замість того, щоб відвідувати органи соціального захисту з паперами, якісь приносити довідки, стояти в чергах. Тобто це зробиться для того, щоб ці процеси були прозорими, зручними для людей, щоб стосунки людей з державою були е, такі приємні. А під час війни, насправді, ще війна скоригувала і додала своєї специфіки. Це ще й про безпеку. Адже коли люди можуть звернутися до держави за якоюсь державною послугою, за допомогою, соціальною послугою, то вона може це зробити з безпечного місця. Їй немає необхідності пересуватись, відвідувати якісь органи соціального захисту, ризикувати, переміщуючись під час тривог. Тому, скажімо так, війна тільки для нас підкреслила необхідність цифровізації, особливо враховуючи те, що люди ну, показали, що вони вміють працювати і зі смартфонами, і з ноутбуками, і насправді це, рівень цифрової грамотності українців, він постійно зростає.
А що вам допомагає от переводити послугу, власне, скажімо, в онлайн? І чи є метою от всі саме послуги перевести в Дію?
Дія – це дійсно таки єдина точка входу, місце, де держава збирає, по суті, всі державні послуги в одному місці, так, щоб громадянам було зручно не шукати їх по сайтам і сервісам різних відомств і міністерств. От. Але для того, щоб вони з'явились, ці послуги в Дії, по-перше, базова, базова умова, вони повинні бути. Тобто ці дані повинні зберігатись в якійсь інформаційній системі, а не на папері, не в шухлядках, не в ексельках, не в табличках. І тоді вже з цими даними можна працювати. Тобто базово потрібна сучасна система внутрішня, з якою, куди вноситься інформація, і щоб у цієї системи були побудовані так звані інформаційні обміни з іншими державними системами, з Дією, для того, щоб відбувалась така інформаційна взаємодія, як ми говоримо, щоб бігали не громадяни з довідками між державними органами, а мегабайти.
От ще мені цікаво, яким чином от відбувається обмін інформацією між, ну, державними сервісами, так? І для чого вони, власне, існують?
О, ну, саме цей обмін, дякую за питання, вони дійсно і є суттю цифрової держави. Адже у держави велика кількість різних відомств, міністерств, державних підприємств, інформація розрізнена. І саме для того, щоб була можливість всім системам працювати, знаючи інформацію зі всіх систем, потрібні інформаційні обміни. Інформаційний обмін – це там дві частини. По суті, один – це договірні відносини, адже між різними державними органами для того, щоб інформацію обмінюватись, треба в договорі прописати, якою саме, на підставі яких законів, що можна передавати, що не можна. А друга вже побудова е, такого інформаційного обміну, наприклад, з використанням системи Трембіта, от яка, яку всі знають, через яку це все відбувається. Це вже безпосередньо про, скажімо так, механіку, про е, техніку процесу.
Також хотів би поговорити ще про єДопомогу, так? А я знаю, що на платформі «Є-допомога» там волонтери з будь-якої країни можуть допомагати і підтримувати українців. От що для вас значить особисто єДопомога, чи ви допомагали через неї?
Основною задачею команди Мінсоцу, в якій я працюю, по суті, є цифровізація соціальної сфери. Ну, це цифрової команди Мінсоцу. Ми працюємо над тим, щоб всі послуги, всі напрямки були зручними цифровими. А от є допомога, по суті, це наш такий державний стартап під час війни. Бо з перших днів вторгнення виникла потреба в допомозі людям, і ми спробували вирішити її декількома способами, а саме трьома. Перше – це держава. Держава забезпечила виплати внутрішнім переселенцям, і інформацію про це ми на сайті є допомога крапка гав крапка ю а в першу чергу розмістили, так, щоб було інформативно доступно. Потім ми додали таку опцію волонтерської допомоги. Тобто кожен волонтер, кожна, це не обов'язково одна людина, це може бути об'єднання волонтерів, може знайти на цій платформі запити людей з різних регіонів, які опинились в складних життєвих обставинах, яким потрібна допомога. І волонтер має дві опції допомогти. Одна – це особисто з рук в руки, тобто можна просто приїхати в гості до людини і передати допомогу натурально, можна покликати на точку видачі гуманітарної допомоги, якщо це волонтерське об'єднання.
Не шукаючи людей, там вже всі її потреби. А третє, якщо волонтер знаходиться десь далеко, але бажає допомогти, то ми зробили таку опцію допомоги онлайн. Тобто це працює приблизно як подарункові сертифікати до війни. Волонтер просто донатить, а людина отримує код. І з цим кодом іде в аптеку, або в продуктовий магазин, або на заправку і отримує собі ліки, їжу або паливо відповідно. Ця така онлайн-функція дозволила нам розширити географію, адже в Україні кількість людей, потребуючих, набагато більше зараз, ніж тих, хто може допомогти. На всіх волонтерів не вистачає. А завдяки цій онлайн-функції ми пішли за кордон. Зараз п'ятдесят люди з п'ятдесяти різних країн допомагають нам такими донатами, а у якості звіта вони отримують чек з магазину. Тобто один чек видається паперовий тому, хто е, отримав допомогу на руки, а електронний одразу відправляється донору. Тобто донор бачить, що придбали за його кошти, і таким, таким чином він отримує звіт, адже звітність – це невід'ємна частина волонтерства. Волонтерство без звітності не працює. От так виглядає ця платформа волонтерська. А ще не додав третя частина – це міжнародна, вона найбільш масова. Якщо по волонтерській більше двадцяти чотирьох тисяч людей отримали допомогу, і там зараз вже п'ять тисяч волонтерів майже онлайн, офлайн допомагають, то міжнародна – це до нас звернулись такі організації, як Всесвітня продовольча програма, різні агенції ООН, ЮНІСЕФ, Червоний Хрест тощо. Вони говорили, ми хочемо допомагати українцям в різних складних життєвих обставинах, українцям з інвалідністю, великим сім'ям багатодітним тощо. Як це зробити? Ми зробили можливість на платформі «Допомога громадянам» залишати заявки такі собі, а потім перевіряли їх по внутрішнім реєстрам, щоб це дійсно були люди з таким соціальним статусом, який вони вказали, і по запиту міжнародних організацій передаємо. Така форма минулого року працювала три місяці. За ці три місяці більше десяти мільйонів заявок ми зібрали, і зараз поетапно по запитам передаємо міжнародним організаціям. Більше е, трьох мільйонів вже передали, і якщо людина отримає таку смс-очку, ви отримали там Western Union від Всесвітньої продовольчої програми чи ще щось, то з високою вірогідністю це зроблено саме через нашу платформу. На ній є контактні дані всіх цих міжнародних організацій, і люди за можливості можуть уточнити. Ми далі працюємо над тим, щоб залучити більше міжнародних організацій, волонтерів для допомоги українцям. Ну, щоб, адже ми розуміємо, що війна триває і потреба в допомозі, вона залишається.
А ви допомагали через цю платформу?
Ну, насправді, е, якщо чесно, я завжди вважаю, що це основний принцип. Якщо ти створюєш якийсь продукт, то ти повинен сам їм користуватись. І е, ще в березні я був у Києві, ми запустили платформу, я знаходився на лівому березі, в мене була, ну і зараз є власна автівка. Я зібрав перші заявки і поїхав особисто на автівці, роз, розвіз такі пакети з їжею. І я дійсно переконався, що там, де люди писали, що з дітьми, мене зустрічали з дітьми, там, де там люди з інвалідністю, доводилось заходити, передавати. От, і я користувався цим, цим з першого дня. Вже потім, коли ми нарощували функціонал, також продовжував перевіряти. Останній раз намагався зробити це вчора онлайн. В нас доєднався новий партнер, одна з великих продуктових мереж. І я тестував, по суті, як проходить донат через цю торгівельну мережу.
От ви сказали так, що ви особисто розвозили ці пакунки, пакунки з їжею. От ще в мене таке питання, чи казали ви їм, що ви заступник міністра соціальної політики?
Насправді, мені здається, що це не обов'язково, і я робив це інкогніто, щоб зайвий раз, скажімо так, люди не нервували з цього приводу, адже часто буває так, що там посадовці, коли допомагають, роблять це для того, щоб там на якусь камеру зняли, щоб показали десь в новинах. Мені це не було потрібно, я просто пам'ятаю, як це було в березні на лівому березі Києва. Мені дійсно хотілося допомогти людям, і я хотів впевнитись, що це цей той цифровий інструмент, який ми робимо, що він дійсно допоміжний, корисний, що він ефективно працює.
От ще мені цікаво, з якої країни найбільше допомагали українцям через єДопомогу?
О, тут насправді в нас є декілька цікавих таких відкрить для себе. Перш за все, українці допомагають українцям, тобто найбільше допомоги ми робимо один одному. Якщо говорити, говорити про регіони лідери, це Київщина, це Львівщина, це Дніпропетровська область. Якщо говорити, куди люди допомагають найбільше, то це також регіони, які знаходяться під частими атаками, близько до бойових дій. Тобто тут логіка така, яка вона є правильна. Якщо говорити про інші країни, Сполучені Штати, Німеччина, Франція. Але є в нас один такий цікавий випадок. Серед п'ятірки лідерів в нас є В'єтнам. Ми здивувались, коли це дізнались про це і захотіли дослідити ситуацію. І виявилось, що це поляк, який колись працював в Україні, зараз працює у В'єтнамі топ-менеджером великої компанії, і він звідти допоміг вже майже п'ятисот українцям. Тобто він це регулярно робить, заходить, донатить. І от просто завдяки одній людині, і, мабуть, він там когось ще долучив до цієї справи, Можна показати, це приклад, коли одна людина може змінити все. І нас часто питають, а чому В'єтнам у вас, він то на четвертому місці, то на п'ятому. А ми говоримо, тому що це от є приклад, людина, яка докладає зусиль, вона може це робити онлайн з будь-якої країни світу. Головне, щоб в неї було бажання підтримати українців.
А скільки по коштам, якщо не секрет, він от задонатив на є допомогу?
О, якщо чесно, саме його я не рахував. У нас бувають різні, різні донати. Донатити можна від двохсот гривень, якщо онлайн, до тисячі. Якщо це офлайн, то можна поштою і, і без грошей допомагати. Наприклад, у нас в Одесі був випадок, коли хлопець якби неповнолітній хотів допомагати, але він сам був переселенцем, зайвих грошей, скажімо так, не було. І він знайшов десь е- запит на літні, на літні, на літню обув для жінки. Це було ще в минулого літку. І він у своєї матусі спитав, а в неї була нова пара такого ж розміру, вона не користувалась. І він просто взяв у мами туфлі і передав тій жінці. Тобто, ну це, це не міряється в грошах, це така особиста допомога. Якщо говорити за гроші, то десь через платформу вже більш ніж на шість мільйонів гривень таким чином волонтери допомогли. Е, якщо чесно, я не пам'ятаю, скільки допоміг наш польський, в'єтнамський друг, але це сотні тисяч гривень. Це сотні тисяч гривень.
А ви сказали от про того так хлопця з Одещини. Мені цікаво, а чи підійшов розмір тій людині, котрій, котрій він віддав взуття?
Ну, на, на, насправді були дуже позитивні відгуки, і люди були розчулені, значить, підійшли. У нас є можливість там в заявці конкретно писати про свою потребу. Я думаю, що жіночка, яка шукала цієї допомоги, вона, мабуть, написала свій розмір, тому так воно і відбулося.
Ось ще мені цікаво, чим от є допомога відрізняється від інших таких схожих, так, платформ, їх багато.
Дійсно, платформ багато, але мені здається, що головна відмінність платформи «Є допомога» – це в тому, що цей інструмент, він прозорий. Тобто ви, коли донатите, ви одразу отримуєте чек з магазину, там написано, що люди купили, які ліки, якщо це аптека, або там якісь сосиски, там якась їжа, крупа. Тобто це, і там є адреса магазину, тобто зрозуміло, звідки взяли. Також, мабуть, сила платформи в тому, що в неї є така вже армія благодійників. Їх там більше п'яти тисяч вже, ми називаємо їх єдопоможці. Вони в Україні, вони за кордоном, вони розповідають, підтримують платформу. І насправді це все ж таки можливо стало завдяки партнерам, адже без банків, які працюють і дозволяють, працюють в Україні зараз і дають таку можливість користуватись картками онлайн, завдяки магазинам-партнерам, які підключились, завдяки Мастеркарду, який підтримував нас тривалий час, завдяки Мінцифрі, Мінцифрі, завдяки програмі розвитку ООН і іншим нашим партнерам, по суті, вдалося за короткий період часу створити таку ефективну, швидку, просту платформу з прозорою звітністю, і це, мабуть, і є її головною відмінністю.
От знаєте, ви, здається, перший так, заступник міністра, котрий веде свій TikTok.
Я думаю, що я точно не перший, і, мабуть, я не можу сказати, що я прям веду-веду, це скоріш такі були спроби. Привіт! Новини цифровізації соціальної сфери. Адже, ну, дійсно важливо е, мати свої канали комунікації для того, щоб розповідати про те, що ми робимо. Адже коли ти робиш щось гарне, але про це ніхто не знає, то люди і не користуються цим, і не звертають на це увагу. Тобто я, я стараюсь розповідати про те, що ми робимо, в тому числі для того, щоб люди користувались і щоб давали зворотній зв'язок. Може, ми щось робимо не так, може, десь в інший, в іншому напрямку треба рухатись, може, десь прискоритись, може, десь проблематика якась. Тобто важливо бути на зв'язку, і а, тому якби TikTok цікава платформа для цього, але я так його і не панував. Якщо я там щось раз на місяць записую, то це, це добре. От, але думаю, що час знаходити треба. Якщо молодь користується, а ми це робимо, наші продукти, в тому числі для молоді, і не тільки щоб користувались, а щоб ви потім і продовжували цю справу, щоб ви бачили, якою логікою ми керуємось, будуючи цифрову державу, і щоб далі ви могли розвивати ще ефективніше її. Тому думаю, що час від часу все ж таки треба знаходити час і користуватись, розповідати.
А які функції планується запустити у двадцять третьому році, от стосовно так є допомоги?
У нас на двадцять третій рік багато планів. Якщо говорити взагалі про цифровізацію соцсфери, то ми продовжуємо розвиток єдиної інформаційної системи соціальної сфери. Це така собі велика система, яка включає собі соціальні виплати, соціальні послуги. І крок за кроком ми рухаємося в її розбудові. Ми переводимо послуги в Дію. Наприклад, в минулому році завдяки Мінсоцу і Мінцифрі з'явилась реєстрація В П О, зміна адреси, зняття з реєстрації. Зараз ми беремо найбільш масові чотири соціальні допомоги: допомога сім'ям з дітьми, допомога малозабезпеченим, і працюємо над тим, щоб вони з'являлись спочатку в новій системі, а потім виводимо їх на портал і застосунок «Дія». Також ми продовжуємо розвивати проєкт цифровізації всиновлення, адже в такі важкі часи ми хочемо зробити можливість все ж таки для кожної дитини мати сім'ю. І для цього робимо процес всиновлення простим, цифровим, щоб пройти е, таку консультацію з того, як усиновити дитину, щоб зареєструватись кандидатом можна було онлайн. Ми вже зробили перші кроки, це, ця, цей функціонал вже доступний, але тепер ми працюємо над іншими формами і над тим, щоб сам цей процес був більш простим, більш ефективним всередині. От це, мабуть, головне, в чому ми будемо рухатись. Тобто будемо розвивати соціальні послуги, будемо робити їх швидше, доступніше для людей. І, і починати будемо, і, і перш за все будемо обирати для цифровізації найбільш затребувані.
От у вашому профілі, так і у ваших соцмережах тут дуже багато книг. Дуже багато книг. І як от ви гадаєте, чи будуть популярні паперові книги через роки? Чи все ж таки все буде цифровізовано?
Та, бували, бували роки, коли мені десятки книг вдавалось прочитати за рік, за минулий не вдалося, здається, дві чи три тільки прочитав. Але тим не менш, якби я люблю читати і іншим рекомендую. А стосовно е, того, чи будемо ми читати книги паперові, чи будемо читати їх на планшетах десь, то мені дуже подобається таке слово англійське, новояз такий, а, називається phygital, тобто physical і digital в одному слові. Тобто це про те, що ми все рівно залишаємося людьми з плоті і крові, нам все рівно треба щось потримати в руках, щось погортати. І якщо ми говоримо про якусь так, про якесь швидке читання, от там, не знаю, Фейсбук, новини, якась книга на один раз, то, можливо, достатньо буде прочитати її в електронному вигляді. Але якщо ми говоримо про книжки, які для людей складають якусь цінність, про книжки, які хочеться зберегти собі на пам'ять, які хочеться гортати декілька разів, то сам процес читання паперової книжки і зберігання її, я думаю, що він також має цінність, тому ми будемо рухатися і в цифровому форматі, але і не будемо забувати про аналоговий, так, щоб людині, людям це було, людям це зручно, і я думаю, що паперові книги нікуди не дінуться, а вони залишаться в житті нашому.
А скільки от у вас паперових книг і скільки електронних?
Я здебільшого намагаюсь купувати паперові книжки, бо я потім розставляю їх у себе в кабінеті і в приймальні. І е, в мене є табличка, щоб колеги, яким цікаво почитати, також могли брати, читати їх і так далі. Тому я, в принципі, здебільшого читаю, е, читаю паперові, але декілька десяток книжок в мене е, прочитані і в цифровому вигляді. Здебільшого в цифрі я читаю, коли десь знаходжусь в дорозі, в літаку, в машині, в відпустці, в потягу, там, де дійсно це е, зручніше.
Ще в мене таке питання, от який у вас девіз, за яким ви йдете от протягом вашої кар'єри?
Mm, у мене нема такого девізу. Мені здається, от коли ти читаєш постійно якісь е, книги, які тебе захоплюють, то ти знаходиш девізи в кожній з книжок. От. Але якщо ми сьогодні, в принципі, говоримо про роботу, то мені здається, от е, такий важливий девіз для мене в цьому – це девіз, який стосується роботи. Дуже часто люди задають собі питання, а що є моєю роботою мрії? А в чому я собі знайду? На чому мені сфокусуватись? Як знайти справу, яка буде захоплювати таку свою справу життя? І мені тут здається, що відповідь тут така наступна, що варто добитись успіху в тій справі, яку ти робиш тут і зараз. Неважливо, ти займаєшся цифровізацією, чи соціальною сферою, чи ти водій авто, чи ти, чи ти соціальний працівник, надаєш соціальні послуги, чи ти банкір, фінансист. Якщо ти на своєму місці максимально викладаєшся, якщо ти на своєму місці стаєш профі, якщо на своєму місці ти стаєш експертом і кращим в своїй сфері, то, скажімо так, будь-яка робота, вона стане улюбленою. Будь-яка, від будь-якої роботи ти станеш отримувати задоволення. І мені здається, що от мій девіз, я так доволі розлого, розлого його сформулював, він саме в тому, щоб в тій справі, якою займатися, з-, знаходити в ній задоволення і досягати в ній успіху.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво з вами спілкуватися.
Мені було також навзаєм приємно поспілкуватись. Я радий, що у нас співпали блекаути, і є електрика і в тебе, і в мене, і що ми змогли поспілкуватись. Дякую тобі за те, що ти робиш, і за те, що розповідаєш людям.